Творчість у мене є завжди зі мною, просто в різних проявах. Я виросла в селі, дуже люблю природу, ліси, і я майже весь час проводила десь з травами, квітами, деревами. І ця любов до природи, особливо крихітної, коли ці польові квіточки, дуже хочеться, щоб вони жили. І щоб вони жили не тільки влітку, тиждень-два, а щоб вони жили завжди і зі мною. І виникла так ідея, що це можна сушити, заливати смолою. Я побачила десь в інтернеті цю ідею дуже давно. І тоді спробувала, але якось залишила це, а потім повернулася, тому що почала багато більш свідомо до цього підходити, багато сушити квітів, розуміти, наскільки це цінно для мене і наскільки сильно я хочу проявлятися через цю творчість, бо для мене дуже важливо створювати. І почала заливати їх, творити, і вони просто в мене вдома назбирувалися, ділилася десь в інстаграмі з друзями, іноді дарувала, чи хтось у мене купляв. А літо двадцять другого року, яке взагалі дуже сильно змінило моє життя, і це майстерня мандрівних мавп. Я йду туди як поетка читати поезію і кажу, що я ще створюю прикраси. І мені такі: о, клас, візьми з собою на ярмарку. І тоді це була перша, перший вихід моїх прикрас в світ. <laughs> І я зрозуміла, що це можна продавати і можна ділитися з людьми ось цим, тому що я отримала дуже багато позитивного фідбеку. Люди справді цікавилися тим, як це робиться, ем, що мене надихнуло, і дуже, дуже подобалося людям. Тобто це така крихітка. І я дуже багато спілкувалася в той момент з людьми, і мені сподобався такий формат. Я мандрувала з майстернею на інші їхні поїздки і так само везла на ярмарки прикраси. А тепер, буквально тридцять першого серпня, в останній день літа, що дуже символічно для мене, я вирішила, що треба дім для цих прикрас. Створила магазин, і тепер можна буде їх в інстаграмі знайти. Там я буду ділитися і процесом, якимись тонкощами роботи, матеріалами і, ну, і готовими прикрасами. Ну, але я планую продовжувати на ярмарки їх тащити, можливо, десь якийсь магазин. А, бо я люблю, я щиро люблю цю справу, і я дуже хочу її продовжувати, і дуже хочу спілкуватися з людьми через це. Тобто це для мене не про просто річ, а про Е, крихітну любов, таку частинку себе, яку я даю людині, я зможу з нею поспілкуватися, розказати щось про, про себе, про цю прикраску. І для неї це залишиться цінним спогадом. То ручна робота для мене завжди дуже цінна, як чужа, так і своя. І дуже люблю спілкуватися з людьми через це. Ось, і з іншими майстрами також дуже цікаво слухати, хто як оце створює. От мама мене підтримувала, тато, вони мені давали гроші на матеріали, такі: Настя, малюй, твори. Ось, тільки не витрати всі гроші, не продай всі меблі. <laughs> Та, і дякую, та, у мене була можливість творити, була можливість надихатися, і тому, тому воно є зараз. І зараз я, це найбільш творчий для мене рік, і я найбільше е, досі, досі не було настільки творчого, настільки хорошого в реалізації, і я дуже надіюся, що буде і надалі так.